Іван Павло II у своїх працях, які були зібрані у велику збірку, яка називається «Богослов'я тіла», заторкає тему гідності людини з її тілом. І головна теза є, що тіло – це Божий дар. Оскільки Бог сотворив людину чоловіком і жінкою, то тіло людини має ознаку статевості. В зв'язку з тим, що людина поділена на дві статі, вона взаємодоповнює одне одного. І тут не тільки те, що людина поділена на статі, може продовжувати свій рід, тут головне те, що людина світ сприймає по-різному і взаємодоповнює розуміння цього світу, ділячись своїм досвідом. Маючи стать, людина пізнає себе, що вона є жінкою, що вона є чоловіком. Вона пізнає це через свої переживання, через емоційні стани і через особливе світосприйняття. Чоловік інакше сприймає світ, жінка інакше сприймає світ. Немає тут чогось кращого чи гіршого у цьому сприйнятті. Це і просто інакше світосприйняття. А оскільки є два світосприйняття, відмінних одне від одного, то ділитися цим світом дуже цікаво. В сучасному світі з'явилася ідеологія, яка говорить, що стать біологічна – це щось неважливо, що ці досвіди і світосприйняття, а отже і поведінка, яка викликана цими досвідами і світосприйняттями, не має ніякого значення, що все це, кажуть, придумане, суспільством накинуте, але насправді неможливо те, що дано нам від природи, самим Господом Богом, не мати ніякого значення. Так, ми можемо виконувати різні ролі. Чоловік може виконувати роль, яка колись вважалася жіночою, а жінка може виконувати роль, яка колись була чоловічою. Але це не відміняє того, що стать формує як світосприйняття, формує переживання, формує емоційні реакції і формує формування, така тавтологія, свого власного світу. І з цим світом ми йдемо один до одного. А якщо відмінити стать і сказати, що вона не має ніякого значення, що вона лише є просто фактом, що хтось народжує дітей, а хтось осіміняє, це неправильно. Якщо ми пробуємо боротися зі статтю і з тими ролями, які стать теж обумовлює, ми входимо в ідеологію, яка є насправді злочинною, бо вона вбиває різноманіття і красу цього людського світу. Це ідеологія, яка за взірець взяла собі марксистський поділ світу.
Поділ на класи, а тут зробили поділ на статі, чоловіки-гнобителі, жінки пригноблені. І для того, щоб ліквідувати оцю ворожнечу, вони стверджують, що потрібно ліквідувати першу причину цієї ворожнечі, тобто саму стать. Отже, це така неомарксистська ідеологія, такий культурний марксизм, який накидають нам останнім часом і вбивають оцю красу різноманітності сприйняття світу. Ця різноманітність світу, наголошую, вона нам подарована через наше світосприйняття. Одне світосприйняття жіноче, друге чоловіче, і ми доповнюємо одне одного. А окрім того, через нашу тілесність ми можемо спілкуватися одне з одним. Чоловік і жінка, спілкуючися статево, вони обдаровують одне одного особливими емоційними переживаннями. І це теж різноманітний досвід. Один в чоловіка, один в жінки, і він Богом бажаний у шлюбі. Про це богослов'я тіла.